Доброго дня, друзі! Вітаю на уроці навчання грамоти. Нам урок уже давно час розпочинати. Будем знову мовлення наше розвивати. Тема уроку: розвиток зв'язного мовлення. Вчуся розрізняти загальні та особливі ознаки предметів. Ознаками вважають усе те, чим предмети відрізняються один від одного або подібні між собою. Діти, розгляньте дерева. Які загальні ознаки дерев? Усі дерева мають корінь, захований у землю. Від кореня відходить одне товсте і дуже міцне стебло – стовбур, який вкритий корою. Назвіть особливі ознаки берези, якими вона відрізняється від решти дерев. Зупиніть відео. У берези гладенька біла кора з чорними тріщинами. Впізнайте дерева на фотографіях та запишіть їхні назви у зошит в косу лінію через кому. Зупиніть відео. Перевірте: горіх, яблуня, береза, вишня, дуб, клен. Поясніть, чим велосипед відрізняється від самоката. Поставте відео на паузу. На велосипеді є сидіння. Щоб їхати, треба крутити педалі, а на самокаті їздять стоячи, відштовхуючись однією ногою від землі. Скажіть, які загальні ознаки є у всіх велосипедів? Зупиніть відео. Назвіть ознаки, що відрізняють різні види велосипедів один від одного. Зупиніть відео. За картинкою складіть речення та запишіть його у робочий зошит. Поставте відео на паузу. Вправа емоційна ромашка. Яка ти ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.